Свічку. І він мене хрестив. От в мене лишився такий спомин, бо він помер вже досить давно. Я вже тут його менше так на подвір'ї пам'ятаю, він, можливо, мало виходив на вулицю. Таке відчуття такого дуже доброго чоловіка і дуже з почуттям власного, з почуттям гумору дуже. Тому що він якийсь такий жарт видав, щось там, не знаю, чи його, ну, вирішили, що то може, щоб десь щось не сталося, тут якесь прийняття зробили, його не запросили. І він якусь таку фразу сказав, яка мені запам'яталася, що я за вас кшеп пшилівалем, а ви мене навіть на жарчі не запросили. І потім родина десь тиждень не годна була прийти до тями, що, певно, то зробили зле. Ну, але отець Пасіка, він викладав в гімназії закон Божий до війни, а потім вони з отцем, здається, не пам'ятаю з ким, ну це описано в книжках про Тернопіль, що вони хотіли зробити, буквально коротко дуже проіснувала підпільна семінарія. Такі вони, видно, були конспіратори, але я знаю, що він дуже багатьом людям там і хрестини, і там похорони, і все він відправляв.
Як виглядав довоєнний побут, помешкання і як називали спальню? Я просто хочу, щоб ви описали меблі старі, яких вже немає, якісь такі деталі, кухня.
Ага. Ну, я пригадую собі, бо в мене вдома практично до воєнного не лишилося нічого, тому що будинок моїх батьків знищений був під час війни. Але там, де от я виховувалася, замість садочка, тому що я сказала, що я в садочок ходити не буду, ну і прийшлося мене послухати в 3 роки. Значить, я виховувалася в бабці, прізвище їх було Карауш, також таке дуже цікаве прізвище. Значить, ну, хата десь кінця 19 століття, значить, високі сходи були, це така добротний дім був. Коридор викладений кам'яними плитками. Потім була кухня з п'єцом, з блятом, як в нас сказали в Галичині. Я пригадую, якщо там навіть газу не було, потім вже в 60-ті роки провели газ тут в Тернополі. Значить, ну, кухня звичайна, бамбетель там стояв традиційно, божник такий був, там були образки, там все вони молилися на ніч. А, значить, поруч була кімната, в якій вони спали, і бабця казала, що ванькір. Ванькір. Я вже таке теж слово від інших чула. Ну, не знаю, чи вони той самий сенс вкладали, але там стояло просто 2 ліжка, образи, це обов'язково мало бути в хаті, квітки якісь на вікні, та й все. Взагалі люди жили досить скромно. Ну, з тих, от, я часто приходила, я думаю, що в найбільшій мірі те, де я могла побачити передвоєнну обстановку, то було помешкання пані Броні Лисої. Значить, вона була родичка адвокатів Лисих в Тернополі, які ну, були такими знаними людьми. То я пригадую, значить, там старі, зазвичай це були дерев'яні ліжка ручної роботи, тому що, ну, так якось воно було прийнято. Значить, обов'язково були плюшеві капи накрите, це покривало по теперішньому, чи як там називається. Я також ще маю такі капи плюшеві вдома від Андрія Фелендеша, моїй цьоці в подарунок. Так, шафа була обов'язково, обов'язково була психа, як казали, на дзеркало в хаті в неї. Ну, кухня, звичайна була, був креденс, це то, що там називали, як то, буфет, тепер кажуть, я навіть не знаю, як то тепер кажуть. Ну, так зазвичай, етажерка була. Це такі, знаєте, не були ніякі прийняті, ну, можливо, в якихось дуже-дуже заможних людей, але в Тернополі, ну, таких було, мабуть, дуже мало. Це зазвичай так і складалося. Вітальня, то там був обов'язково стіл, там якийсь креденс стояв з парадовим начинням. Причому в місті я би не сказала, що там було багато вишивок, не сказала би. В неї якісь гафти були, можливо, десь трошки впливи такої польської культури, ну, тої європейської такої. Але вишивали багато тернополянок вже тих таких ще передвоєнного ховання, то вони дуже багато займалися потім вишиттям.
Чим пам'ятний для історії Тернополя перший будинок на вулиці Коперніка?
Ви маєте на увазі з цього боку від Руської?
Я маю на увазі будинок, в якому діяло КДБ.
Ага. Ну, також я трошки до того причетна, тому що мій чоловік був першим завідувачем музею політв'язнів, і він пробував якусь історію вияснити. І десь в мене навіть запис є такий на диктофоні, отця Шаварина, у нас такий був отець Мітрат Шаварин, то він питався в нього, бо він посвячував там капличку в тюрмі, казав мій Славко, в тюрмі. Значить, той будинок будували німецькі в'язні, зі слів отця Шаварина, з того, що я знаю. Там якась була чи біржа, чи щось таке частково, тобто добудовували вони потім далі. Але взагалі-то, я от те, що я пригадую КДБ, це десь 60-ті роки, я вже була така трохи паненка, то що вже ходила на спацер, то вечорами я пригадую, як в вікнах, отам, де зараз музей, світилося світло. І ми так з коліжанкою пошепки казали, о, певно, хтось там сидить. Знаєте. Чоловік мій теж так з перших уст своїх розповідає, як там допитували, тому що його допитували в 60-ті роки. Після того, як він поставив за одну ніч в селі пам'ятник Шевченку, так собі на хвилинку, знаєте, на своє день народження вирішив. На 1 травня, у нього 30-го день народження, він вирішив на Стасові поставити пам'ятник Шевченку за одну ніч. І зробив це. Ну і потім його природньо там кагебісти допитували.
Оце те, що я пам'ятаю. Ну, я знаю, що розстріли там в подвір'ї, де є тюрма, ну, музей тепер, там і ті інші установи, там проводилися розстріли. Ну, але це є люди, які краще за мене знають. Можливо, не варто, щоб я вже там деталі переповідала. Угу, телефон.
Чи ми чекаємо, зробимо паузу, чи як?
Якщо можна.